Якщо в контексті України, я вважаю, що в нас єдиний правильний шанс це стимулювати оцю внутрішню свободу, внутрішню креативність і знаходити в кожній людині, в кожному співробітнику його суперсилу, суперталант. Я це називаю талант. І от моя задача як керівника цей талант розкрити, максимально сприяти йому, допомагати йому, не цькувати його, не затискати його і вирівнювати це в ціль компанії. Тому що у нас компанія, бачите, називається AIM, як ціль. Я вважаю, що це не просто ціль, це покликання. Є компанії, які дають роботу, які дають кар'єру. Ми ж в компанії даємо покликання, роботу за покликанням. Тому у нас є можливість змінити вид роботи в компанії. Важливо, щоб людина от відчувала цю внутрішній цей інсайт, цю внутрішню силу. Якщо вона відкривається, то таки відкривається краник суперенергії, і людина знає, чого вона встає зранку, куди їй бігти, куди їй йти. І життя стає наповненим. Відпадає ця проблема, ця баланс робота і життя. Та ні, моя, наприклад, робота – це життя, а життя моє – це робота. Це ось от так воно разом.